Як навчитись любити себе? Це один із найчастіших запитів. Чому це так важливо і як це зробити? Адже любов до себе – це природній навик, який даний нам з народження. Але коли ми були з дітьми і пробували проявляти любов до себе, нас соромили, викликали почуття провини, називали егоїстами. Але насправді людина, яка любить себе, це не самозакохана людина, а та людина, яка вміє слухати та чути себе, яка знає, чого вона хоче. Це людина, яка вміє сказати «ні» тому, що їй не підходить і не влаштовує. Це людина, яка пливе проти течії не тому, що вона проти когось, а тому, що їй туди потрібно. Саме тому дуже важливо вчитися цим навичкам, вміти чути й слухати себе, говорити «ні», йти за своїми справжніми бажаннями. Але для цього дійсно треба знати себе. Тож пізнавайте себе і вчіться любити.